Корпорація «УкрАвто» продовжує традицію проводити передсезонні сервісні кампанії, яка цього року носитиме назву «Автофітнес від УкрАвто. Твоє авто у формі». Захід носить подвійний практичний характер, оскільки дозволяє зекономити чималі гроші на неминучому себто технічному обслуговуванні. Отже, з вісімнадцятого березня по тридцяте квітня, завітавши на будь-яку з понад двохсот станцій технічного обслуговування «УкрАвто», матимете можливість пройти одну з трьох процедур за сто одинадцять гривень, продіагностувати двигун та ходову, перевірити кути встановлення коліс або виконати шиномонтаж.
Мы вам можем предложить на сегодняшний день достаточно популярные и востребованные в этом сезоне услуги по достаточно низкой цене, которая на сегодняшний день э, не, пред- не предложит вам даже э, С Т О гаражного типа.
Пропозиція стосується усіх власників автомобілів Kia, Opel, Chevrolet, Chery, ЗАЗ та Lada. У кого є, не забудьте прихопити дисконтну картку Carmen Carwoman. Вона дасть три відсотки знижки.